У Лозовій створять сучасний центр підтримки для внутрішньо переміщених осіб та мешканців громади. Цей проєкт є частиною чеської гуманітарної програми підтримки України. Минулого тижня чеські та польські партнери, благодійний фонд, волонтери та директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації завітали до Лозової. Обговорили деталі створення, напрямки роботи, залучення фахівців, фінансування та передали для облаштування центру модульні будиночки та намети. На сесії Лозівської міської ради для облаштування майданчика депутати виділили 1 мільйон гривень.
Це 8 палаток, яких надувних, а також 8 модульних домиків, 4 з яких санузли, а 4, можливо, чи кухні, ми ще не розуміємо, що це буде. Поки що ці гроші підуть на те, що в програмі будуть йти реформування, тобто ми підводимо туди енергетику, водовідведення і воду подаємо. <clears throat> Ну, а можливо, в подальшому, якщо ці гроші не будуть використані, то піде далі на благоустрій. Тобто дорожки і все інше, лавочки.
У цьому центрі внутрішньо переміщені особи та мешканці громади зможуть отримати різнобічну гуманітарну та консультаційну допомогу, нові професії, корисні навички та доступ до комп'ютерної і організаційної техніки. Все, що допоможе адаптуватися в умовах повномасштабної війни. Представники делегації зазначили, у Лозовій велика кількість переселенців, тому створення такого центру дуже важливе. Залучення фахівців у цьому центрі залежатиме від потреб людей. Ці питання будуть пропрацьовувати і орієнтуватися на запит від громади. Всі роботи по створенню центра підтримки планують зробити за один місяць і встигнути запустити його до Дня міста Лозова 16 вересня.